Питання номер дев'ять блоку номер дев'ять. Право на відпустки. Види і тривалість відпусток, порядок і умови їх надання, участь адвоката у справах, що виникають при порушенні прав, пов'язаних із відпусткою. Право на відпустки регулюється Кодексом законів про працю та Законом України про відпустки. Щорічна основна відпустка не менше двадцяти чотирьох календарних днів за відпрацьований робочий рік з дня укладення трудового договору. Для неповнолітніх мінімальна відпустка становить тридцять один день на рік. Щорічні додаткові відпустки можуть бути за роботу зі шкідливими і важкими умовами праці, за особливий характер праці, учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності до чотирнадцяти днів. Творча відпустка надається для закінчення дисертаційних робіт, написання підручників. Відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами надається сімдесят днів до пологів та п'ятдесят шість днів після пологів, якщо це одна дитина. Якщо двоє і більше дітей, дається сімдесят днів до пологів і сімдесят днів після пологів. Відпустка по догляду за дитиною. За бажанням жінки до досягнення дитиною трьохрічного віку зараховується до стажу роботи, виплачується соціальна допомога. Відпустка без збереження заробітної плати. В рік може використано бути не більше як п'ятнадцять днів. Обов'язково вона надається одиноким батькам, чоловікові, дружині, якого перебуває у післяпологовій відпустці, особам, які одружуються, також може видаватися на поховання близьких родичів <clears throat> і так далі. Порядок надання відпусток. <clears throat> Святкові і неробочі дні при визначенні тривалості щорічних відпусток не враховуються, також не включаються дні тимчасової непрацездатності. Якщо у цей період, якщо у період відпустки ви захворіли, відпустка повинна бути продовжена. Відпустки повної тривалості у перший рік роботи надаються після закінчення шести місяців безперервної роботи, якщо раніше пропорційно відпрацьованому часу. Поділ щорічної відпустки на частини допускається на прохання працівника. Проте основна безперервна її частина повинна бути не менше як чотирнадцять календарних днів.
Невикористана частина щорічної відпустки має бути надана не пізніше дванадцяти місяців після закінчення робочого року, за який надається відпустка. У разі звільнення виплачується грошова компенсація за всі невикористані дні щорічної відпустки. Судові спори щодо порушення прав, пов'язаних із відпусткою. До суду можуть бути такі подані позови про стягнення компенсації за невикористану відпустку. Вона стягується у разі звільнення, а під час роботи, якщо тривалість наданих щорічних відпусток становить менше як двадцять чотири календарних дні і якщо позивач не є особою до вісімнадцяти років. Позов про поновлення на роботі у разі його незаконного звільнення, наприклад, під час перебування працівника у щорічній відпустці або на лікарняному, вас не мають права звільнити.